Мінус 3 о 6 ранку. Ось такі п'ятна побралося. А є якісь які рослини повністю верхня частина замерша. З цих уже гілок нормальних не буде, але прийдеться спаржі виростити нові гілки. Побачимо, що і як. А що у вас по температурах? Пишіть в коментарях область і є або населений пункт, біля кого ви розташовані, і які у вас температури, що трапилося у вас. Візерунок, звісно, гарний, але шкоди наробив. Як питають літні люди, ну і на що він перед травнем цей мороз? Все оцвіло. І, значить, з фруктою буде дуже тяжко в цьому році. Пишіть в коментарях, що ви відносно всього цього думаєте. 28 квітня 25 року. Ось такий стан на 8 ранку. Бачите. Після цього всього побачимо, як вона відійде чи підніме. Це приблизно раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сьомий, три, чотири, п'ять, шість, сім, восьмий кущ від початку. Ну, не від початку, а там від певної м'ятки. Отака ситуація. Побачимо, як він відійде. Спробую зняти посеред дня. Четверта година дня. Отак от виглядає. Оцей кущик, що я вам показував, бачите, немає. Ну, коротше, воно просто позасихає і все. Немає сили тримати, можливо, щось тут по боках ще трошки повідбиває. Ось, а може і не повідбиває, але випусте нову бруньку і буде вегетувати по новій. Але наразі верхівки цих рослин вже втрачені. Не у всіх рослин є, деякі вистояли. Ось фіолетова переважна більшість витримала. Тобто, мабуть, за рахунок більшої кількості сухих розчинних речовин. Ось. То отак оце все виглядає. Є які більш-менш нормальненько ще якось тримаються, да? А багато, бачите, оця, наприклад, то вона нібито як тримається. А є інші, які позасихають. Тобто я вам то все пізніше потім покажу ще. Ось, хоча є ось одна фіолетова, яка похилилася. Ось, бачите, Але інша більш-менш стоїть. Отак от пережили морози. А оце, мабуть, оцей пагін він не пережив, бачите? Ну, він засохне, оця вся частина. Бачите, що з ним. Я уявляю, це в мене як уже відпущена для вегетації спаржа. А я уявляю тих, у кого зараз вона в такому стані на врожаях. І була. Шкода дуже. До речі, я вам зараз ще ексклюзивчиком покажу перші артишоки. А ось отак уже артишочки будуть рости. Краса.